Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні в програмі. У Чебоксарах сенатор Ніколай Федоров розповів про швидку відставку Путіна. Що це, відвага чи недоумство? І скільки залишилося до посадки е, відставки самого Ніколая Федорова? У Держдумі Р Ф запропонували дозволити росіянам водити автомобіль без рук. Чи підуть ненародні обранці далі? І чи зможуть росіяни кататися на катамарані без ніг? І нарешті у російському Моршанську мер зізнався сестрі загиблого на так званій С В О, що смерть її брата відкрила перед містом великі можливості. Ну а просто зараз поговоримо про ці та інші новини докладніше. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Я думаю, ви пам'ятаєте, як це зробити. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. А ще ми з вами можемо зробити сьогодні добру справу. Детальніше про це в описі до цього відео та наприкінці випуску. Обов'язково подивіться. Давайте починати. В Росії запустили систему соціального рейтингу. Вона називається «Ми». Проєкт розробив Російський державний соціальний університет. Система оцінює корисність людини для держави. Ух ти, цікаво. Щоб взяти участь, потрібно пройти тест із запитаннями про перспективи, сім'ю, кредитну історію, доходи, після чого система видасть коефіцієнт корисності громадянина для держави. Ага. Поки що не повідомляється, що відбуватиметься з громадянином Р Ф, якщо в нього коефіцієнт корисності буде низьким. Ну, що з ним зроблять? Ув'язнять, відправлять на так звану С В О або просто утилізують. Чи будуть ставити позначки в паспорті? Ну там корисний, не дуже корисний, шкідливий. А може і не в паспорті, а може на одязі або обличчі. Татуху зроблять. Ну, щоб всі інші бачили, о, дивіться, яка марна для країни людина пішла. Ну і найголовніше, а чому систему для початку не випробували на Володимирі Путіні? Мені здається, це можна було б, ну, отримати такі дуже цікаві результати. Отже, які там були запитання? Перспективи, сім'я, кредитна історія, доход. Давайте спробуємо. Е, давайте міркувати логічно. Перспективи. Ну так, ще може кілька років протримається при владі, але глобально перспектив жодних, правильно? Правильно. Сім'я. Ну, теж ні. Із дружиною розлучився. Дітей не визнає. Кредитна історія, ну теж хрінова. Грошей зараз йому ніхто не дасть, навіть Китай. Собі дорожче. Залишаються доходи. Ну це, мабуть, єдиний пункт, де у Путіна поки що все нормально. Щоправда, його доходи – це шкода і для Росії, і для світу загалом. Ось і виходить, що Путін, ну, взагалі не корисний для Росії. Хоча давайте відверто, це зрозуміло і без системи соціального рейтингу. І поки Путін нарощує свої доходи, з доходами самої Росії стає все гірше. Путіну повідомили про відсутність у Росії сучасного обладнання для видобутку нафти. Російська нафтова галузь, яка забезпечує половину всієї експортної виручки економіки і близько третини доходів федерального бюджету, залишається залежною від іноземного обладнання. Про це Путіну повідомив Олександр Дюков. Оце він. От, він голова правління «Газпромнафти», третьої за обсягами видобутку нафтової компанії Р Ф. Щоб усунути цю залежність, розробити вітчизняні аналоги імпортних технологій, потрібно не менше трьох років і трильйон рублів. Про це, знову ж таки, повідомив Дюков. От, цитата. «Ми ставимо перед собою завдання до двадцять сьомого року цей дефіцит усунути, що стосується обладнання». Кінець цитати.
Знаєте, от коли чуєш від російського чиновника, що йому потрібен лише трильйон рублів, і за три роки все буде вирішено, відразу чомусь пригадується реакція Володимира Жириновського. М? Підходить. Пиляють гроші не тільки на нафті. Мінпросвіти Р Ф запропонувала зняти ремейки тридцяти радянських фільмів. Прикольно. Але в мене лише одне питання. А навіщо перезнімати всі ці фільми? Краще ви точно їх вже не зробите. Ви вже пробували. І «Джентльмени удачі», і «Іронія долі». Ну я, звичайно, розумію, що Сергія Безрукова акторське життя помотало від Саші Білого до Христа, і йому зараз знову потрібні гроші, але все ж таки навіщо? Відповідь на це запитання є у Мінпросвіти Р Ф. Там вважають, що нові фільми будуть, цитата, сприяти збереженню історичної пам'яті та формуванню патріотизму у дітей. Кінець цитати. Ага. А, а, тобто старі вже не сприяють? Чи просто сучасним російським дітям потрібно створити нову історичну пам'ять, тому що стару потрібно крох-, трохи е, підкоригувати. Якщо ви вже вирішили споганити старі радянські фільми, то не робіть це хоча б з оглядкою на те, що відбувається в Росії зараз. Ну, перезніміть ще раз «Кавказьку пленницю». Але новий ремейк потрібно зробити з оглядкою на нових друзів Росії. І тоді за сценарієм головну героїню Ніну вже е, крастимуть таліби. Ну а що, я розумію, фільм вийде коротким, а замість і змінить жанр з комедії на хорор, але загалом буде скрепненько. Тим більше, що Путін привітав співпрацю з Талібаном в антитерористичній роботі.
Мы в контакте с движением «Талибан». Мы неоднократно получали сигналы о том, что движение «Талибан» готово сотрудничать с Россией по разным направлениям, в том числе и на антитеррористическом треке, и мы это приветствуем.
Ух ти, знаєте, це реально повний оксюморон. Боротися е, разом з талібами проти тероризму – це як, я не знаю, це як фастфудом боротися з ожирінням, а горілкою з алкоголізмом. Це як героїн допоможе в боротьбі з наркоманією. Це як проводити боротьбу з антисемітизмом спільно з нацистами. Але в Росії стали з'являтися перші голоси, які розмірковують про Росію без Путіна, поки не усвідомлено. Але все ж таки, на національному святі в Чебоксарах сенатор і перший президент Чувашії е, Ніколай Федоров публічно натякнув, що відставка Путіна – це справа часу.
Пару лет назад на встрече со студентами наш президент Владимир Путин сказал, можете проверить, когда закончу политическую деятельность, наверное, я перейду работать в аграрный сектор. Мне нравится виноделие. Помните, не помните? Так что у нас есть надежда, что Бог даст, с Божьей помощью мы как-нибудь попробуем российское вино от Владимира Путина.
Погодьтеся, сміливо прям для Росії. Але я щиро вірю, що правління Путіна закінчиться не на далеких виноградниках, а в місцях не настільки віддалених. Тим більше, що в Росії ну, не потрібно виробляти своє вино. Я зараз серйозно. Ну навіщо? Адже російський ринок вина вже захоплює хто? Ні, не Молдова, ні, не Грузія. Цей ринок захоплює Білорусь. Росія почала імпортувати з Білорусі вина з назвами, як у європейських.
Слухайте, ще не всі звикли до знаменитих білоруських креветок. Ну, колись, пам'ятаєте, дивовижним чином Олександру Лукашенко вдалося переконати морських креветок розмножуватися в прісних озерах Білорусі. І ось тепер білоруське вино. Ох, вже ці знамениті білоруські виноградники на південних схилах Жодіно і Орші. Єдине, ну, навіщо залишати європейські назви? Росія ж бореться з усім західним, правильно? Мені здається, що краще для поставок до Росії вибрати співзвучні європейським, але все ж таки білоруські назви. Замість бургундського – бобруйське. М? Непогано звучить, правильно? Замість піно-гріджо – пінсько-гріджо. А замість шардоне Замість шардоне, замість шардоне вино Мачуліщі. Теж непогано. А ще краще постачати в Росію яблучне вино. Я не знаю, як зараз, але знаєте, коли я був підлітком, в Білорусі виробляли вино з яблук. Можливо, звісно, хотіли зробити кальвадос, але кальвадос не вийшов. Вийшов цей яблучний водер. Для зручності це вино продавалося в пивних пляшках. От. І в цьому напої мені запам'яталося, ну, не тонкі нотки після смаку, а таке, знаєте, п'ятиденне похмілля, навіть після одного келиха. Мені здається, що саме такий яблучний водер буде дуже популярним в Росії. З його допомогою може бути забутися і не бачити, що відбувається навколо. Якщо Білорусь допоможе Росії з вином, то в торгівлі іншими товарами Росія починає дивитися в бік африканського континенту. Олег Дерипаска поскаржився на тотальні санкції і закликав торгувати з Африкою. Ну, схема торгівлі Росії з Африкою вже працює і працює давно. Росія щось продає країнам Африки в борг, а потім цей борг списує. От такий він сучасний державний російський бізнес. Хоча, з іншого боку, деякі країни Африки ідеально підійдуть для ведення бізнесу з Росією, вони і законодавство своє вже змінюють у російському стилі. Зімбабве, наприклад, запроваджує тюремне ув'язнення на строк до десяти років для тих, ну, кого викриють на використанні доларів США або іншої іноземної валюти. Тут мені дуже цікаво, а от якщо когось спіймають з російськими рублями, чи російський рубль у Зімбабве не вважатимуть іноземним? Або його не вважатимуть валютою, так логічніше. А загалом це відкрите питання. Але варто визнати, що співпраця Росії та деяких країн Африки вже триває не перший рік. Ось так, наприклад, африканські випускники віджигають у Челябінському авіаційному училищі штурманів. Хм, забавно, це майбутні штурмани. Даремно вони, звісно, так розкидаються ногами, не треба. А може, це хитрий план у розрахунку на те, що їх визнають. От. І після закінчення Челябінського авіаційного училища вони зможуть повернутися додому в Африку, а не вирушити на СВО. Із Челябінська переносимося в Белгород. Триває пожежна епопея в одному з найкомфортніших для проживання міст Росії. Нагадаю, раніше там анонсували роздачу вогнегасників для мешканців Білгородської області, щоб вони самі справлялися з наслідками руйнування від дронів. Ми про це говорили в минулих випусках. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Але керівництво Білгородської області пішло ще далі.
Зараз білгородцям роздадуть візки з водою, лопатами та аптечками для гасіння пожеж після обстрілів. Давайте подивимось цю розпаковку.
Вашему вниманию представлен универсальный пожарный модуль. Данный модуль предназначен для ликвидации горения на первых этапах тушения пожара. В комплект данного модуля входит емкость объемом один куб, огнетушители пожарные типа О П пять, шанцевый инструмент. Также данный модуль оборудован насосом для подачи воды, и в ее же комплект входит аптечка для оказания первой медицинской помощи.
Погодьтеся, потужно. Щоправда, в інструкції до цього обладнання написано, що його заборонено використовувати поблизу іскор або відкритого вогню, а призначено воно для осушення водойми і наповнення, наприклад, басейну. Але це ж дрібниці. А судячи з напору, от, впевнений, що у цього пожежного набору з'явиться народна назва. Ну, що-небудь на кшталт П М. Писаючий хлопчик. А ще слідом за пожежним чекаємо на появу медичного набору, де в такому самому ролику людина в костюмі лікаря на тлі повного причепа подорожника розповість про те, як правильно прикладати його до рани. Але піклується російське керівництво не тільки про мирних жителів, а й про тих, кого воно відправило в Україну на смерть. Точніше, про тих, кому пощастило звідти повернутися. Нехай і не цілком. У Держдумі Р Ф запропонували дозволити росіянам без рук водити автомобіль. Я одразу скажу, цей закон хочуть ухвалити не з приколу і не через турботу про інвалідів. Просто за фактом в Росії тисячі, а скоріше десятки тисяч так званих захисників повернулися з так званої С В О каліками, а водіїв в країні дефіцит не вистачає. Дивно, що ніхто, звісно, не запитує, а чому в Росії дефіцит? Де люди? А з іншого боку, хто буде питати? В Україні, де в Держдумі можна сидіти без мізків, а керувати машиною без рук, то такі запитання ставити не заведено. Іноді, читаючи російські новини, згадуєш крилату фразу, що зовсім скоро в Росії живі будуть заздрити мертвим. Хоча тут, знову ж таки, є нюанси. Ось так, наприклад, прощалися з ветераном Великої Вітчизняної війни в Омській області. Ветеран, який вирушив в останній путь, не знав, що цей шлях буде таким складним. Труну з тілом покійного спочатку переправляли через річку на човні. Як тут не згадати Харона, давньогрецького перевізника душ через річку Стікс. Але якщо Харону потрібно було заплатити одну монету, то тут, я так розумію, скидалося всім селом. Але і це ще не все. Харон відразу доставляв у царство мертвих, а в Омській області все складніше. Там після подолання річки ще потрібно покататися на мотоблоці. Таке собі похоронне багатоборство. Загалом, що тут сказати? Знаєте, унікальна країна Росія. Мостів немає, доріг немає, зате трильйони йдуть на війну. Цікаво, а саме за це бився цей ветеран Великої Вітчизняної з Омської області. Але це в Омській області, а ось в Новосибирській інша незвична проблема. Там свині тікають з ферми і розривають могили учасників С В О. Ні. Одразу скажу, це не конкурс сценаріїв фільмів жахів, це російська реальність.
На этих кадрах стокилограммовый хряк роется в святая святых, словно в грязи. Стадо веслобрюхих осквернило десятки сельских могил, и, что самое свинское, разворотило захоронение павших героев.
Здесь покоится участник С В О погибший, могила разрыта.
Скотина сбегает со двора местного фермера, который делает колбасу.
Это уже не первый раз новость об очередном вандальном променаде, как ножом по сердцу жалуется Наталья, мама погибшего бойца.
Я бы с удовольствием, если бы он мне попался, я бы его, извините меня.
А другого языка заводчик и не понимает, уверяют жители.
Извинить матери элементарно в глаза. Стоит и вот так вот в своей позе. Вот вы все такие.
Вести уже приезжали в Карпысак весной после очередного свинства на сельском погосте. Тогда наша съемочная группа пыталась призвать к совести безответственного фермера.
Разрыли могилы воинов павших. Хотелось бы получить объяснение. Я считаю, что у вас канал однобокий, живите как хотите.
Тогда же мы взяли обещание с главы местного сельсовета, что он положит конец свинству в Карпысаке.
Ну давайте так. Вот если он не делает, я с работы ухожу.
А ну, сходу скажіть, пішов цей голова у відставку? Ну, впевнений, що зараз всі відповіли ні. Тому в цьому селі ухвалили радикальне рішення. Селяни мають намір відстрілювати свиней, причому погрожують такою самою долею і господареві ферми, звідти втікають свині. А взагалі, звісно, це треш. Свині розривають могили учасників С В О. Хоча, може, це не треш, може, це якийсь знак. Незвичайні знаки з'являються і в одному з будинків Твері. Спочатку там на графік прибирання під'їзду мешканцями повісили ось таку записку. Цитую: «Сім'я героя С В О не повинна мити під'їзд». Кінець цитати. Ну, бо вдова учасника С В О вирішила, що подвиг її чоловіка звільняє їхню сім'ю від обов'язків із прибирання. Але мешканці під'їзду з цим не погодилися і культурно, дуже культурно, дуже культурно натякнули, що вона не права. Їхня літературно вивірена відповідь звучала так: «Пішла на, ми його туди не посилали». І якщо у Тверському під'їзді вже готові називати речі своїми іменами, то мер російського Моршанська поки що висловлюється по-іншому. Він пояснив одній жінці, навіщо її брат відправився в інший світ в Україні.
Прекрасно понимаю, что погиб он за всех нас. Чтобы у нас был вот этот солнечный день, чтобы наши дети сейчас отдыхали в летних лагерях, чтобы город наш благоустраивался, чтобы были спортивные площадки, чтобы мост наш наконец-то отремонтировали, чтобы набережная у нас была. Вот за все за это погиб ваш брат. Он наш герой, память его навсегда останется в нашем сердце. Держитесь.
Як вам? А давайте ще раз, щоб у нас був сонячний день, щоб наші діти відпочивали в літніх таборах, щоб наше місто впорядковувалося, щоб були у нас дитячі майданчики, щоб міст нарешті відремонтували. Ось за все це загинув ваш брат. А я правильно розумію, що поки цей брат був живий, і дні в Моршанську були такі похмурі, і діти в таборах не відпочивали, і в місті ані спортивних майданчиків не було, ані міст не ремонтували. Так а навіщо вони тоді дають за це орден? Вони ж, можна сказати, місто від якогось демона позбавили. Можна, звісно, щоразу дивуватися таким новинам з Росії, як взагалі в голову мера потрапили саме такі слова. Хтось каже, слухайте, ну є пояснення. Лише за двадцять третій рік психічні розлади або розлади поведінки знайшли у більш ніж чотириста шістдесят тисяч росіян. Захворюваність досягла максимуму за десять років, але, знаєте, є речі, які на психічні розлади списати не вийде.
Зараз, коли я записую це відео, вже стало відомо, що після чергового ракетного обстрілу України в Києві зруйновано Охматдит. Це багатопрофільний медичний центр, який надає допомогу дітям. Дітям. Знаєте, подібні злочини не вийде списати на якийсь психічний розлад. За ці злочини рано чи пізно доведеться відповісти всім. І тим, хто виконував наказ, і тим, хто його віддавав, і тим, хто радів цьому. Всім. Я в цьому переконаний, так і буде. А ще потрібно продовжувати допомагати Збройним силам України. Незважаючи на те, що поки що в мене підписників небагато, я думаю, ми разом маємо продовжувати це робити. Ви зараз на екрані бачите ку ар-код. Це не моя карта, це карта хлопців з батальйону безпілотних систем двадцять першої О М Б Р. Їм потрібна допомога в зборі коштів на комплектуючі для F P V-дронів. Детальніше в описі до цього відео. А знаю, що про збори ви чуєте постійно, але вже якщо ви додивилися відео до цього моменту, давайте сьогоднішню зустріч закінчимо красиво. Пам'ятайте, навіть десять-сто гривень іноді вирішують багато. І підтримайте ще це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Дуже вам за це дякую. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!